Із нами на зв'язку Микола Бучин, професор політології та міжнародних відносин Національного університету «Львівська політехніка». Миколо, вітаємо вас. Доброго вечора та слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Будемо говорити про міжнародну політику, перш за все про несподіваний напад оптимізму в американського президента щодо російсько-української війни. Дональд Трамп нещодавно під час Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй заявив, що Україна може відновити кордони 91-го року і навіть, цитую, піти далі. А російська економіка виявляється паперовий тигр, який тріщить по швах. Ну, ми це і так знали без слів Трампа, але ось це прозвучало і у виконанні президента Сполучених Штатів Америки. Пане Миколо, перше запитання: а чим викликана така зміна риторики американського президента? Адже нещодавно він говорив кардинально інше.
Ну, давайте почнемо з того, що я вже навіть у вас на ефірі говорив про те, що колись оце терпіння Дональда Трампа, безмежне терпіння, воно має закінчитися. Мені здається, що перша причина полягає в тому, що насправді Володимир Путін настільки вже відверто почав ігнорувати, водити за ніс і футболити, вибачте за такий термін, Дональда Трампа, що він нарешті вже почав дійсно розуміти очевидні речі, те, що Росія і Володимир Путін водять його за ніс, що ним маніпулюють, що насправді Росія має абсолютно інші цілі, ніж він собі уявляв, ніж Володимир Путін декларує. Тому, в принципі, це, напевно, перша причина. Тобто Дональд Трамп нарешті побачив певні об'єктивні обставини, зняв рожеві окуляри і почав дивитися не в віртуальному якомусь своєму світі на речі, а на речі в світі реальному. Другий момент пов'язаний з тим, що, ну, я думаю, оця дипломатія Європейського Союзу, коли, знаєте, всі лідери їздили, дзвонили, переконували, ублажали, хвалили, там бігали навколо і так далі, і заохочували десь Дональда Трампа, паралельно, ну, десь його так підштовхували до більшої підтримки України, теж, очевидно, було одним з чинників, який дав свій результат. Ну, так само, очевидно, що десь не варто применшувати і фактор Володимира Зеленського. Ми бачимо, що після провалу в овальному кабінеті, який був першою такою пробою пера, наступні зустрічі вже були суттєво більш позитивними і закінчувалися такими речами, які були більш позитивні для України. Тому я думаю, що так само і тут ситуація певною мірою спрацювала. Ну і, можливо, ще один чинник. Насправді, от Україна, яка останній там місяць-півтора дуже вдало б'є по газотранспортній інфраструктурі Росії, б'є по нафтопереробних заводах, по нафто- і газопроводах і так далі, вона теж в принципі, якби показує те, що Росія насправді слабка, вона вразлива, є певні ахілесові п'яти, по яких можна бити. Ну і ще, напевно, можливо, ще один чинник, який мені спав на думку, це те, що насправді ми зараз бачимо, що такі проросійське оточення в команді Дональда Трампа, воно десь війшло на задній план. Ми зараз не дуже багато чуємо, до прикладу, про Віткофа і про його якийсь там вплив, а зато на перший план виходить Волц, чи виходить Кіт Келлог, які є суттєво більш проукраїнськими. Ну і очевидно, що, як говорять експерти, як говорять ті очевидці, що Дональд Трамп був доволі добре ознайомлений з ситуацією на полі бою і взагалі з ситуацією навколо російсько-української війни. Тобто, можливо, нарешті він вважав за потрібне почути, що ж реально коїться в Україні, оскільки вже стало очевидно, що його уявлення десь тріщить по швах і немає жодних підстав для того, щоб таким бути. І, відповідно, можливо, він нарешті почув дані розвідки, дані оточення, які йому сказали, що дійсно Росія слабка, що дійсно Росія не має якихось важливих здобутків впродовж останніх років, що дійсно Україна за певного збігу обставин і підтримки має всі шанси на перемогу. Тому, в принципі, очевидно, оцей сумарний збіг оцих чинників, він призвів до того, що Дональд Трамп став більш проукраїнським, більш оптимістичним, і навіть, як казав Володимир Зеленський, зумів його приємно своїм оптимізмом вразити.
Пане Миколо, але ми, українці, вже за цей невеликий час другої каденції Дональда Трампа звикли розуміти, що заяви Трампа – це одне, а справи Трампа – це зовсім інше. Знову ж таки, сумом констатую, що ми змушені вдаватися до такої персоналізації політики, але і справді політика Сполучених Штатів Америки є надзвичайно персоналізована, сконцентрована на одній особистості, це особистість Дональда Трампа, такою є реальність, об'єктивна реальність. Але все ж таки, як зрозуміти, чи це лише риторика, яка завтра може знову змінитися, чи за нею будуть конкретні дії? Або по-іншому запитаю вас, пане Миколо, а що має зробити Трамп, а що має відбутися, щоб ми зрозуміли, що це не просто зміна риторики, а зміна політики Білого дому стосовно російсько-української війни?
Я цілком погоджуюсь з вами в тому плані, що проблема Дональда Трампа – це сам Дональд Трамп. Тобто його непередбачуваність, його імпульсивність, його взаємозаперечність, хаотичність і так далі. Тобто цілком погоджуюся, що це слова, які завтра можуть бути зовсім по-іншому звучати, і ми вже бачили дуже багато різних інтерпретацій заяв, які часто були суперечливими, взаємозаперечними. І, ну, скажімо так, сам Дональд Трамп, так, знаєте, кидається з одного боку в інший. І, звичайно, що не можна не допускати, що, наприклад, завтра знову там Путін не подзвонить або не піде на якісь, ну, такі удавані чи символічні поступки, і Дональд Трамп не почне говорити зовсім інші речі. Ну, мені здається, що насправді ми маємо розуміти, що для того, щоб ми сприймали ті слова всерйоз, мають бути три речі. По-перше, його оточення, сам Дональд Трамп має певний час про це далі говорити, щоб не було так, що завтра він говорить інше, а оточення ще інше. Це перший момент. Другий момент, ми маємо очікувати від нього певних дій. Ці дії можуть бути або у варіанті того, що він почне суттєвіше допомагати Україні, наприклад, ну, є там інформація від Зеленського, що він просить певне озброєння, очевидно, якесь потужне. Можливо, це може бути такий крок, спрямований на те, щоб отримати таку зброю, яка може нам дати гіпотетичну якусь таку вирішальну перевагу на полі бою. Ну, або другий варіант, коли Дональд Трамп почне суттєвіший тиск на Росію. Тобто почне запроваджувати санкції, почне, знову ж таки, посилювати риторику антиукраїнську, почне тиснути на тих, хто зараз фактично фінансує війну Росії проти України, ну, заповнюючи бюджет Росії. Тобто або дії, ну і поєднані з незмінною риторикою, яка буде не один день чи два, а буде певний час тривати.
От, власне, про цей останній аспект пропоную поговорити далі, бо це дійсно може свідчити якраз про зміну поглядів Трампа на російсько-українську війну. Мова йде про можливий вплив президента на відмову двох європейських країн від купівлі російського газу. Маю на увазі, звичайно, що Угорщину та Словаччину. Зокрема, Дональд Трамп вже заявив, що він здивований фактом закупівлі російських енергоносіїв деякими країнами Європи, і він збирається поговорити про це, зокрема, з угорським прем'єром. Така розмова вже відбулася. Результатів її станом на зараз ми ще не знаємо, але як ви вважаєте, чи це спрацює, чи справді Дональд Трамп має такий вплив як на Роберта Фіцо, прем'єра Словаччини, так і на Віктора Орбана, представника Угорщини?
Ну, насамперед хочу сказати, що тут є такий цікавий парадокс. Дві такі найбільш дружні лідери європейські Дональда Трампа виявилися тими, хто, власне, його розчарував в цьому контексті, що вони, власне,
Даруйте, я мушу уточнити, мені здається, що так, якщо говорити людською мовою, то Дональд Трамп їх трішки підставив своїх друзів таким чином.
десь напевно так. Насправді, я, ну, зараз важко сказати, наскільки це спрацює. Є вже реакція Угорщини. Сіярто вже заявляв про те, що, незважаючи на тиск і бажання Дональда Трампа і Америки, Угорщина не збирається відмовлятися від російського газу. Я думаю, що насправді і Словаччина, і Угорщина, питання російського газу – це є питання насамперед бізнесу, питання грошей, питання фактору певного торгу і так далі. Я думаю, що, в принципі, Віктор Орбан завжди демонстрував, що якщо йому запропонувати щось цікаве або якщо його прижати до стінки, він готовий йти на певні поступки, йти пити каву, коли треба, щоб не голосувати проти і так далі. Я думаю, що з Словаччиною, в принципі, ситуація аналогічна, тим більше, що ми зараз маємо певні такі просвітління, я би сказав, і певні зрушення позитивні у відносинах між Словаччиною і Україною. Тому В принципі, я думаю, що за наполегливості і за бажання Дональд Трамп в поєднанні з тиском з боку Європи цілком може добитися того, що Угорщина і Словаччина свою позицію, свій курс стосовно Росії поміняють. Тут швидше, знаєте, питання в тому, наскільки той самий Орбан буде вірити в те, що Дональд Трамп буде готовий там якимось чином натиснути на нього, чи якісь запровадити негативні заходи проти Угорщини. Якщо буде віра в те, що Дональд Трамп буде готовий це зробити, я думаю, що будуть і реакції, будуть певні позитивні для України зміни.
Пане Микола, але я себе зловив на думці, а чи не переоцінюємо ми важливість цих двох країн в структурі надходжень Росії від продажу нафти та газу? Адже ми розуміємо, що за останні роки Росія встигла переорієнтуватися, зокрема на Китай та Індію. Що значить цих дві країни, Словаччина та Угорщина, якщо є ринки в Китаї та Індії, які готові споживати мільйонами тонн нафту та газ?
Якщо ми оцінюємо ситуацію з позиції економіки, з позиції надходження коштів, то, звичайно, я з вами цілком погоджуюся. Тобто, фактично, якщо б Індія і Китай не були так званими покупцями останньої надії для Росії і не фактично дозволяли російській економіці вижити в умовах санкцій, то очевидно, що вже і війни в Україні зараз не було. Тому, в принципі, я погоджуюсь з вами, але тут, очевидно, питання йде не тільки про економічну площину. Тут йде питання про площину геополітичну, тому що в такий спосіб Росія має можливість впливати, частково контролювати і поширювати свій вплив, тримати в заручниках, якщо хочете, низку країн Європейського Союзу. І фактично у такий спосіб відбувається не тільки там питання транспортування енергоресурсів. Ми знаємо, що завдяки оцій залежності і Угорщина, і Словаччина, вони грають таку деструктивну загалом роль в Європейському Союзі і щодо України. Вони постійно гальмують або послаблюють, чи пробують принаймні це зробити антиросійські санкції. Вони постійно блокують євроінтеграційні і євроатлантичні інтеграційні прагнення України. Вони постійно намагаються блокувати надання військової чи фінансової допомоги з боку Заходу і Європи для України. Тобто вони виконують роль умовних таких засланих козачків, які допомагають Путіну тримати певною мірою в заручниках і послаблювати консолідацію Європейського Союзу і фактично отримувати додаткові певні важелі впливу на хід і результати російсько-української війни. Крім того, ми маємо розуміти, що, скажімо, оце, що Угорщина і Словаччина мають залежність і купляють енергоресурси з боку Росії, це теж певною мірою небезпечний прецедент, тому що він може, скажімо, за певного збігу обставин мати певний вплив на те, що інші країни теж скажуть, а чому Угорщині, Словаччині можна це робити, а нам, до прикладу, треба там себе обмежувати, отримувати якесь там падіння доходів, добробуту громадян і так далі. Тобто, чому вони такі, а ми інші. Тому, в принципі, якщо сумарно так брати, тобто це є цілий комплекс чинників, які сумарно насправді для Росії є важливими. І буде дуже важливо, коли нарешті Словаччина і Угорщина позбудуться цієї залежності, тоді є ймовірність того, що вони і почнуть відігравати менш деструктивну роль загалом в, скажімо, тих спробах врегулювати російсько-українську війну.
Але водночас ми бачимо і протилежні тенденції, тривожні тенденції, бо вплив російських або проросійських, або антиукраїнських політичних сил в країнах Європи, особливо сусідніх з Україною, або зростає, або може зрости вже навіть цими вихідними. Це і в Польщі, де такі сили мають здебільшого антиіммігрантський або антиукраїнський характер, бо природньо, оскільки українців, які втекли від війни до Польщі, є дуже багато, це безпрецедентна велика кількість, але і в Чехії, або, можливо, навіть в Молдові. 3-4 жовтня у Чехії пройдуть парламентські вибори, і там до парламенту можуть пройти, очевидно, що відповідно до соціології проходять, ну, назвемо їх так, недружні до України сили, які навіть можуть мати золоту акцію в парламенті, відповідно впливати на політику стосовно України. А от в Молдові за втручання в Кремля, безпрецедентного втручання Кремля у вибори, в результаті виборів проросійські сили можуть фактично захопити владу. І от, пане Миколо, чи не виявиться так, що через уже за кілька місяців Україна виявиться оточена кільцем, ну, недружніх країн фактично? І це блокуватиме і можливості постачання зброї, і можливості вільного або обмежено вільного перебігу військових товарів через кордон. Як цьому протидіяти і чи вбачаєте ви в цьому загрозу?
Ну, загроза завжди є. Ми маємо розуміти, що коли ми говоримо про вибори, то вибори, вони мають завжди таку амбівалентну роль. Вони, з одного боку, є основною цінністю, атрибутом, каталізатором і так далі демократії, без яких демократія не може існувати, є немислима. Але, з другого боку, це і слабке місце, ахілесова п'ята демократії, тому що через вибори можна впливати, можна маніпулювати, можна забезпечувати прихід до влади потрібні сили. І, в принципі, Росія, ну, дуже активно ці можливості і цей інструмент використовує. Ми, в принципі, завжди так на слуху маємо численні, там десятки, напевно, якщо не більше, спроб Росії втручатися у вибори по всьому світі, особливо в європейських країнах. І ми, на жаль, вже маємо такі негативні прецеденти, коли перемога на виборах Фіцо в Словаччині призвела до того, що фактично Словаччина з таки доволі дружньої країни для України перетворилася в такого антисистемного, ну, не зовсім дружнього для України гравця. Якщо ми говоримо про Чехію, там дійсно є така загроза. Ми будемо мати вибори вже через фактично півтора тижня. І на цих виборах дійсно є загроза того, що чинна влада втратить більшість, і відповідно до влади прийде екс-прем'єр-міністр Бабіш, який фактично, ну я не скажу, що він є там дружній для Росії, там чи проросійський відверто, але який все-таки, ну, буде, очевидно, більш гнучким і лояльним з позиції відносин з Росією. Тому, в принципі, це загроза, особливо якщо враховувати те, що Чехія зараз відіграє дуже важливу роль в контексті цієї ініціативи з закупівлею і передачею Україні снарядів. Фактично, це була колосальна ініціатива, колосально важлива підтримка, яка дозволяла Україні вистояти на полі бою і, на жаль, навіть
Зрештою, ця ініціатива ще триває, оскільки постачання снарядів за цією ініціативою продовжується.
триває.
Ми будемо спостерігати за подіями, політичними подіями в сусідніх країнах, адже це справді становить певну небезпеку. Микола Бучин, професор політології та міжнародних відносин Національного університету Львівська політехніка, був гостем цієї частини нашого ефіру. І говорили ми про міжнародну політику стосовно нашої України.